Йдемте, я вам покажу, як вийшли радіатори. То було виготовлення двох штучок радіаторів. То йде на один автомобіль, а цей радіатор піде на інший автомобіль. Це є радіатори до дизельного ЗІЛа, тобто звичайний ЗІЛ, там 130, 131 переробляю, ставлю туди дизельний двигун. І відповідно для дизельного двигуна повинна бути турбіна. Це є радіатор інтеркулеру, він охолоджує повітря, яке нагнітає турбіна. Такий радіатор ми виготовляли з нуля повністю, розробили креслення, розміри, які там пасувало, щоб він вліз, це теж важливо, де його там розмістити, бо в звичайних бензинових ЗІЛах такого радіатора не буде, так як там немає турбіни. А ми розрахували розміри, потужність, щоб він охолоджували, зробили ось таке от креслення. І вже згідно цього креслення зробили ось два таких красунчика радіатора. Їх ми будемо робити багато, та й робили багато, я вам вже показую відео, там 20 минулого разу робили, і ще два зробили, після того ще буде багато радіаторів.